Ось ти пишеш, що мій роман ти читала, хоча я сумніваюсь, і кажеш, що таке враження, що я описала дуже неосвічена людина. А в чому це проявляється? В тому, що я піднімаю такі глобальні питання, як розвиток мозку в утробі, розвиток свідомості, формування людського «я». Також я піднімаю питання війни і миру, в тому числі російської агресії проти України. Також я задумуюсь над тим, чим є людське життя, як вивчити, чим є свідомість. Що ти думаєш щодо того, ось головне питання для тебе, чим являється людська свідомість? Наш внутрішній світ, який, хоча і продукує мозок, але яким чином пояснити жоден геній не зміг ще. Ось, я над цим роздумую в своїх наукових роботах. Ти кажеш, що я не освічена. Але разом з тим ти не наводиш е, жодних логічних пояснень. Наприклад, ось це написано неосвічено, оце неправильно, ти не можеш про це висловитися, бо у тебе не вистачає глузду. І при тому ти обзиваєш мене ненормальною і підкреслюєш це. Ось у, під моїм відео, де я сказала, що е, виступила під пісню «Це нормально, що я ненормальна», ти пишеш, нарешті ти здогадалась і визнала це. Тобі треба, щоб я визнавала, що я ненормальна. А чим? Тим, що виглядаю не так, як ти хочеш. Тим, що мислю не так, як ти хочеш. Ти там прочитала відповідь на моє питання, що нейроінтерфейси – це а, зв'язок мозку людини із електронною системою. Так я тобі можу пояснити, що це не зовсім так. Ти лише загальне пояснення прочитала. Нейроінтерфейси можуть являтися із зв'язком мозку із е, іншим живим мозком, і також вдосконаленням мозку, модифікації мозку навіть у тварин. Також це може бути зв'язок мозку із чіпами дуже маленькими, влаштованими в організм або простір а, нанокомп'ютерами. І це все я описую в своєму романі. Так, а що ж не так, по-твоєму, в моїй книзі? Наукові роботи, ти кажеш, що я їх не написала. Перша наукова робота – це вивчення розвитку відчуттів і свідомості у ще в утробі в дитини з допомогою того, щоб створити словник для нейроінтерфейсу з допомогою регресивного гіпнозу і порівнювати відчуття немовля, недоношеної дитинки із відчуттями людини в гіпнозі регресивному, яка перебуває також в немовлячому періоді. І таким чином считати відчуття цих немовлят. До речі, дуже корисна річ. Ну і друга наукова робота – це те, чим являється наша свідомість. Ймовірно, це стан мозку в іншому вимірі. По пунктах, що не так?